Про статистику Д Т П під час війни, причини, наслідки та покарання, а також про те, чи стали українці більше цінувати своє життя, більш відповідально ставитися до правил дорожнього руху, до користування транспортними засобами на тлі і без того численних жертв війни. Про це будемо говорити зараз. І у студії Українського радіо я вітаю Миколу Голодняка, керуючого партнера адвокатського об'єднання «Атторнейс Юнайтед». Пане Миколо, добрий, доброго ранку.
Доброго дня.
Отже, за десять місяців поточного року в Україні внаслідок Д Т П загинули майже дві з половиною тисячі людини і травмовано майже двадцять п'ять тисяч. Такі дані навів заступник, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький у Фейсбук. І разом із тим, ось до теми за збігом обставин, вчора, якраз у День пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод, надійшла сумна звістка про смертельне Д Т П у Польщі. Там загинули українці, зокрема, біля Грубешова, що у Люблінському воєводстві, розбився автобус з громадянами України. Аварія сталася приблизно пів на п'яту ранку. Водій автобуса раптово з'їхав з дороги, врізався в дерево. В автобусі перебували десять людей, усі вони були громадянами України, включно з водієм. Внаслідок аварії дві жінки загинули на місці. Шестирічну дівчинку намагалися реанімувати лікарі, однак врятувати її не вдалося. Які основні причини аварій на дорогах фіксуються зараз? Чи змінилися вони з початком повномасштабної війни і що впливає загалом на те, що відбувається на дорогах?
Ну, якщо взяти даже офіційних наших речників патрульної поліції, національної поліції, які розслідують кримінальні провадження, пов'язані з загиблими, то в більшості випадків це перевищення швидкості. Насправді, у всьому цивілізованому світі за це йде більша відповідальність саме за перевищення швидкості. Ну, так, наприклад, Фінляндія, Канада, Японія та Італія, вони найвищі штрафи в світі мають на, за перевищення швидкості, тому що всіми фахівцями приходять до того, що це найголовна причина перевищення швидкості.
А штрафи дієві там?
Річ в тому, що, наприклад, у Фінляндії штраф вираховується безпосередньо на основі річного, ну, на підставі річного доходу людини, яку штрафують, тому що для кожної людини, ну, різна сума штрафу має різні наслідки. Якщо людина отримує дохід у там, мільйон гривень на рік, то для нього, наприклад, сто доларів, ну, там, три тисячі гривень, це не така значна сума, якщо у нього буде це сто тисяч гривень, наприклад.
Ну, але тут не про суму, я про те, чи це впливає на статистику загалом, чи люди стають...
Так, я ж і кажу, що це впливає, тому що коли людина віддає значну суму від своїх щорічних статків, то він вже зайвий раз замислюється на те, чи потрібно, чи не потрібно перевищувати швидкість, і чи так він поспішає, ну, чи то того вартує.
Угу.
Тому це штрафи один із дієвіших, ну, фактично, засобів впливу на порушників швидкісного режиму.
Повертаючись до українських реалій, а в нас що зі штрафами, чи переглядаються вони, наскільки вони впливають на те, щоб статистику змінювати?
Ну, в Верховній Раді неодноразово вже піднімалось питання і законопроекти про збільшення штрафів, і е, дехто з народних депутатів, зараз не пригадаю, е, пропонував вже таку ж систему ввести, як в Фінляндії і в Канаді, е, щоб штраф вираховувався саме, ну, зі статків людини. Е, станом на сьогодні у нас єдиний штраф для, ну, всіх громадян, не зважаючи на те, які має статки або е, прибутки. І знову ж таки фіксація, автофіксація порушень правил дорожнього руху призводить теж до певних таких моментів, що можна відслідковувати статистику. Де, дехто з очільників вже Нацполіції публікував дані про те, що і скільки українці сплатили штрафів до бюджету, і там цифра далеко не в там, декілька тисяч, а там вона вираховується в десятках мільйонів. Ну, що є, на, на мою думку, все ж таки теж позитивно, тому що це саме сплачених, а скільки ще не сплачених, ну, тобто це можуть цифри сягати дуже великих розмірів.
Напередодні у Львові сталося Д Т П за участю патрульного авто. сімнадцятого листопада службовий автомобіль наїхав на чоловіка, він помер у лікарні, на жаль, про це повідомила прес-служба патрульної поліції Львова. Зрозуміло, що, напевне, це поодинокий випадок з патрульною машиною, хоча, звісно, трапляються різні випадки. А хто, якщо говорити про учасників і, зокрема, тих, хто спричинює Д Т П, стає найчастіше, стає найчастішим таким, скажімо, приводом? Чи можна тут говорити про водіїв окремо, пішоходів, також у нас є ще велосипедисти, самокатники, є, можливо, спецтехніка, тобто чи є тут градація от саме за тим, хто де і як порушує?
Ну, насправді, мені складно казати про цю таку статистику, я, ну, не маю таких даних, але все ж таки слід роз, ну, розділити безпосередньо за участі водіїв, за участі пішоходів, це все різні категорії, за участі самокатів і за участі спецтехніки. Особисто в провадженні нашого адвокатського об'єднання було, де ми представляли інтереси патрульного поліцейського, який виїхав на перехрестя з, о четвертій ранку, і відбулося зіткнення з автомобілем таксі, який їхав на, ну, фактично виїхав на перехрестя на жовтий сигнал світлофору. Питання там стало, чи міг водій таксі побачити проблискові маячки із-за будинку. Ну, тобто це звичайне перехрестя, яке дуже вузьке, і воно обмежений огляд. І тут саме, скоріш за все, як злочинна недбалість більшості водіїв за принципом «а вдруг я проскочу», ну а вдруг я встигну, то, то може з кимось іншим трапляється, зі мною такого не трапиться. І виїзд на перехрестя, коли на великій швидкості, знову ж таки швидкість, на великій швидкості, коли е, обмежений огляд, то дійсно відбуваються дорожньо-транспортні пригоди за участі автомобілів, які рухалися зі спецсигналами. Тобто, ну і тут друге питання, що в нас знову ж таки в двадцять другому році після повномасштабного вторгнення дуже багато автомобілів стало, які рухаються з спецсигналами, але ці спецсигнали, ну, на мою думку, це виключно моя думка, зараз не відслідковується, на яких транспортних засобах є спецсигнали. За це передбачено великий штраф, я як не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, чи п'ятдесят одна тисяча гривень, ну там загалом.
Але ж якщо передбачений штраф, очевидно, мають перевіряти.
Правильно, але чомусь це не перевіряється, і більшість вважає, що якщо вони, вони мають посвідчення правоохоронця або е- військовослужбовця, там, ну, посвідчення офіцера, то вважають, що можуть рухатися зі спецсигналами. І таких Д Т П теж дуже багато. Е- Неуважність пішоходів і порушення пішоходів е- причиняє теж дуже багато е- питань, тому що, ну, і наслідки дуже негативні і для пішоходів, і для, і для водіїв. Чому? Тому що дехто лінується вийти там до пішохідного переходу в десяти-п'ятнадцяти метрів від нього, е, згадуючи, що це все є пішохідною зоною, якщо там десять метрів до, десять метрів після. І потім розповідають, що вони, вони праві. Але після даже зіткнення будь-у якого водія різна реакція. Хтось може виїхати на зустрічну смугу, хтось може виїхати на узбіччя і в'їхати там в зупинку, наприклад. У всіх рефлекси різні. І тому інколи пішохід, який вибіг, і навіть якщо не відбулося зіткнення, він може спричинити більш трагічні наслідки, ніж зіткнення двох автомобілів.
Угу.
Ну і самокати – це окрема біда, яку, я думаю, що можуть, будуть врегульовувати ще законодавці дуже довгий час.
Так, принаймні почали вже.
Да.
Щодо статистики, я так розумію, от ви уточнили щодо допису Олексія Білошицького про те, що це статистика дві тисячі двадцять першого року. А вона змінилася станом на зараз?
Не тільки, не тільки. Він е, саме в дописі там зазначена статистика двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього року. І якщо подивитися, то всього Д Т П було в двадцять першому році двадцять чотири тисячі п'ятсот двадцять одне, в двадцять другому вісімнадцять тисяч шістсот двадцять вісім і сімнадцять тисяч триста дев'яносто чотири.
Скорочення? Ще менше.
Ще менше в двадцять третьому році, ніж було.
Загиблі так само було зменшено з трьох тисяч двохсот тридцяти восьми <clears throat> до двох тисяч ста п'ятдесяти семи в двадцять третьому році, і травмованих з двадцяти дев'яти тисяч сімсот тридцяти восьми до двадцяти одної тисячі вісімсот вісімдесяти восьми в двадцять третьому році.
Тобто статистика йде на покращення, якщо можна так сказати. І, до речі, от ми з вами поза ефіром пригадували початок повномасштабного вторгнення, про те, як у містах багато хто виїжджав і багато хто залишався, вулиці були порожніми і ну, от з'ясували, що насправді ніхто особливо не дотримувався правил дорожнього руху.
Взагалі не дотримувалися.
А як змінилася потім ситуація? Чи можна сказати, що наші водії, наші пішоходи стали відповідальнішими?
Ну, давайте, по-, з-, по-перше, чому ще статистика змі-, е, зменшилась? Тому що трафік трошки змінився. І багато хто ще не повернувся в Україну. Ну, ми це повинні визнати, що так воно і є. Е, тому і статистика зменшується. По-друге, в...
А я думала, що відповідальніші стали.
ні, відповідальність теж є, тому що більше людей все ж таки турбуються за своє життя, вже більш, е, е, звертають увагу на певні моменти, на, е, не с-, намагаються не створювати собі небезпеку, тому що є небезпека з боку ворога, да, тобто, і, е, в той же час створювати собі додаткову небезпеку, ну, теж на-, люди намагаються не якось уникати зайвих проблем. Е, крім того, наголошу, що все ж таки, е, в більшою частиною за що, за рахунок того, що є тривоги, коли люди розуміють, що треба йти там в укриття і так далі, м, е, змінився робочий день і робочий ритм більшості людей. І тому менше хто вже все ж таки поспішає. А із-за того, що не поспішають, знову ж таки, перевищення швидкості, е, шалені пішоходи, які бі-, бігають, е, тому що їм, тому що їм треба.
Там, де не можна. Угу.
Ось, тому в зв'язку з тим, що зменшений цей ритм, е, фактично і зменшення Д Т П так само.
До нас приєднується директор Київської міжрегіональної філії Українського науково-дослідного інституту медицини транспорту Міністерства охорони здоров'я Юрій Чорний. Пане Юрію, доброго ранку.
Да, добрий ранок, добрий ранок.
Ви недавно були на зв'язку з Українським радіо, і тоді йшлося про безпеку руху на дорозі в темний час доби за поганої видимості через негоду. Але якщо конкретизувати зараз, зокрема, хочу виокремити категорію дітей, школярів, які, звісно ж, так само стають учасниками дорожнього руху, які додаткові спеціальні елементи або, можливо, поради щодо цих елементів ви можете дати, чи можна використовувати звичайний, скажімо, ліхтарик у телефоні або що для того, аби убезпечити себе максимально на дорозі?
Е, ну, перш за все, хочу сказати, що е, дійсно <clears throat> дорожній травматизм – це величезна проблема як в нашій країні, так і у всьому світі, тому що в світі десь гине щороку близько одного мільйона двісті п'ятдесят тисяч людей. Я думаю, що Україна і українці повинні звертати на це увагу. І те, що е, Кабінет міністрів прийняв поправки, зміни до правил дорожнього руху декілька років тому назад і зобов'язав всіх пішоходів в темний час доби використовувати світлоповертальні елементи. Це стосується і дітей, це стосується дорослих, це стосується велосипедистів, всіх, хто, всіх, хто є учасниками дорожнього руху, всі, хто є е, біля дороги і в темний час доби, повинні використовувати світлоповертальні елементи. Бо зараз, я так розумію, що поліція не дуже штрафує, а за це буде вже передбачений штраф п'ятсот десять гривень. І я думаю, що проще купити якийсь світлоповертальний ремінь, браслет. От, і чим більше буде таких засобів, тим краще. Тому що ви розумієте, що ніякий один там маленький світлячок, е, він не зробить, ну, не, не дасть можливість водію дійсно помітити людину і розуміти, що це людина е, в темний час доби.
Угу. Угу. Зараз навіть одяг спеціально оснащують такими або стрічками світловідбивальними, або вшивають його, або навіть наносять спеціальну фарбу на зовнішню поверхню для того, щоб можна було убезпечити себе в темну пору року. Зараз це актуально, тому що попереду період, коли справді дуже рано темніє і можна стати, не дай Боже, учасником ось такої пригоди на дорозі. Пане Микола, що справді зараз поліція менше штрафує?
Ні, не менше штрафує. Хочу наголосити, що саме про стрічки. Це знову ж таки говорить про особисту відповідальність людей. Якщо у людини безвідповідально ставиться, так само, як і водії, які не пристібають паски безпеки. У нас за паски безпеки це друге питання, завжди, друге по ризику, чому відбуваються тяжкі наслідки у Д Т П. Це не пристебнутий ремень, ну, пасок безпеки.
Угу. Пане Юрію, до вас запитання. От щодо правил саме в темну пору року, ви згадали про пішоходів як таких, а щодо водіїв або користувачів інших транспортних засобів, які основні правила мають пам'ятати, щоб ні себе, ні інших, ні пішоходів, ні інших водіїв не наражати на небезпеку?
Ну, ми розуміємо, що і водій, який кермує е, з, в автомобілі, е, тобто, ну, він не зобов'язаний надівати світлоповертальний елемент. Якщо він десь зупиняється на обочині, якщо трапилась якась, якась там проблема в нього, от, він виходить з автомобіля, він обов'язково зобов'язаний надівати світлоповертальний елемент. Е, тоді для того, щоб його можна було побачити з любої відстані, і ми розуміємо, що е, хто б це не був, водій перш за все, потім велосипедисти, ті, хто управляють гужовими повозками, там їздять на конях чи ще на чомусь. Це велосипедисти, які кермують е, десь е, в сільській місцевості. Ну і перш за все я хочу звернутися до батьків. Це ваша відповідальність. Хочу сказати, що у нас за десять місяців цього року у нас загинуло У нас загинуло з вами е, дітей, сто п'ятдесят п'ять дітей загинуло. Тому я думаю, що якщо кожен, кожен батько, кожна мати, яка несе якусь відповідальність і за себе, і за свою дитину, вона придбає світлоповертальний елемент і дасть можливість дитині е, добратися додому неушкодженою.
Пан Микола хотів щось додати.
Да, ну щодо світловідбиваючих жилетів, якщо водій виходить з машини, я просто хочу згадати ще європейську практику. Особисто я, коли їздив там в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому році за кордон, то е, в мене було двічі, що в Польщі, коли перетинав кордон з Польщею і коли перетинав кордон Румунія-Болгарія, то мене перевіряли безпосередньо, чи є в мене жилети в машині по кількості пасажирів. Тобто пасажирів в машині двоє дорослих, одна дитина, тобто повинно бути три жилети.
Угу.
І раніше вони коштували чомусь дурних грошей, тому що їх було складно знайти. Зараз вони є майже в будь-якому автомобільному магазині, в Епіцентрі можна їх знайти, там інших.
А в нас це обов'язок чи це швидше порада?
В нас це теж вже є обов'язок, але питання, що до цього всі ставляться, ну так, знехтуючи ці правила.
Угу. Пане Юрію, якщо вже сталося Д Т П, або, наприклад, людина чи люди стали свідками ситуації, як поводитися? Поводитися в цій ситуації, куди звертатися, як поводитися з потерпілими, чим можна допомогти до приїзду бригади екстреної медичної допомоги?
Ну, у нас наш закон України про дорожній рух, також всі нормативні акти передбачають те, що кожен водій е, транспортного засобу зобов'язаний володіти навичками домедичної допомоги. Тому я думаю, що, е, ну, перш за все, це водії комерційного транспорту, е, які, які управляють грузовим транспортом, пасажирським транспортом. Вони не мають права вообще виїжджати е, в дорогу, не пройш-, не пройдя курси до медичної допомоги. Тому я думаю, що це зараз дуже актуально для, під час війни, і ми розуміємо, що це дуже важливо, щоб у ці двадцять хвилин, поки доїде швидка допомога, а ми розуміємо, що якщо е, трапилось Д Т П і ви є свідками, і ви можете надати домедичну допомогу, то, будь ласка, надавайте. То перш за все зателефонуйте сто два, зателефонуйте в поліцію, для того, щоб, е, єдиний номер є сто два, для того, щоб туди прибула і швидка допомога, для того, щоб туди прибула і е, полі-, полі-, поліція, для того, щоб е, зробити все і унеможливити додаткові якісь там аварії, які можуть трапитись в цьому місці, де трапилось Д Т П.
Угу. Дякую вам. Нагадаю, що Юрій Чорний, директор Київської міжрегіональної філії Українського науково-дослідного інституту медицини транспорту Міністерства охорони здоров'я, був на зв'язку з Українським радіо. Пане Миколо, щодо свідків, щодо тих, хто потрапляє в Д Т П або хто поруч і може чи надати допомогу, чи кудись звернутися, я так розумію, що ви теж маєте що додати.
Так, я хотів додати, по-перше, що Ну, у нас є і кримінальна відповідальність за полишення людини в небезпеці, і, знову ж таки, не надання медичної допомоги, про що, ну, не, не згадали тільки що в ефірі. Тому звертаю на це увагу. І крім того, ще хочу звернути увагу, що якщо людина не має навичок надання медичної допомоги, вона повинна розуміти, що вона може ще й нашкодити. Тому що, наприклад, якщо це перелом хребта чи там якихось інших елементів, які можуть рухати, да, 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 рухати не можна.
До речі. Ну так, коли не можна людину чіпати навіть, так.
І тут питання в тому, що правильно треба визначити, чи яку медичну допомогу надавати і як надавати, тому що відповідальність може бути і іншою. Ну, тобто не тільки за те, що надали, а ще й якщо було прийнято рішення людину надавати допомогу, наприклад, з переломом хребта людину почали рухати і натискати її на грудну клітину.
Угу. Тут трапилась мені буквально ось вчора інформація про дослідження Блумберзької школи громадської охорони здоров'я університету імені Джонса Гопкінса про те, що вужчі дороги є безпечнішими для водіїв, на них трапляється менше аварій. Вчені школи вивчили понад тисячу вулиць у семи різних містах Сполучених Штатів і з'ясували, що на ширших дорогах аварії трапляються частіше. А щодо наших доріг, це, по-перше, справді так, і, до речі, чи залежить від дороги, від чого залежить те, що там може Д Т П статися от з причини дороги?
Ну, за практикою нашого адвокатського об'єднання, ті е, кримінальні провадження, які є в, у нас е, впроваджені, то ми бачимо, що на, на широких вулицях більшою частиною дорожньо-транспортні пригоди та на перехрестях, тому що, знову ж таки, люди мають можливість розігнатися. На вузькій вулиці, це моя особиста думка, якщо хтось буде їхати попереду сорок кілометрів на годину, його ніхто обганяти не буде, тому що не зможе, <laughs> да, і всі будуть тягнутися, тому варіантів, варіантів буде менше.
Ну, тобто, в принципі, збігається з цим дослідженням. Суто фізично там не можна скоїти Д Т П.
Ну, я думаю, що це єдине, що якщо людина спіймала гаву, знову ж таки, те, що у нас ще досі мало штрафують, а за, знову, за статистику, яка оголошується в засобах масової інформації, там в інтернеті, але відволікатися від керування транспортним засобом у нас водій не може. А більшість, теж знову таки, великий, не більшість, великий відсоток дорожньо-транспортних пригод відбувається неуважно слідкували за дорожньою обстановкою, за керуванням транспортним засобом, коли всі відволікаються на телефони. У нас зараз телефони є невід'ємною частиною нашого життя, і тому всі, ну і коли ще розмовляють, там є там гарнітура, є гучний зв'язок. У нас же дехто любить повідписуватись щось. Я щас зараз швидко відпишусь, я ж нікуди.
Угу, угу.
І тому і тут і на вузькій вулиці вони потраплять в Д Т П. Це вже не має значення, яка швидкість.
Тут же людський чинник, який впливає на те, як людина поводиться, наскільки відповідально ставиться саме до процесу пересування дорогою, тому що справді відволікання або впевненість у тому, що досвід, знання, я цією вулицею вже там сотні разів їздив, точно нічого не порушу.
Да.
Ну, знову ж таки, наголошую, що керування транспортним засобом засобом підвищеної небезпеки. Всі це позабували, тому що раніше, коли це було поодинокі випадки, машина у родині, то зараз в кожній родині дві-три, багато дітей з дитинства вже намагається там керувати машиною там, в чотирнадцять, там, в тринадцять років. І тут виникає питання вже, як, ну, знову ж таки, законодавець передбачив, зухвала необачність, да, тобто фактично злочин, злочинна недбалість, яка може призвести до е, тяжких наслідків. Так, наприклад, одна із, одне із досліджень е, проводилося, е, що більшість Д Т П трапляється з водіями, які керування транспортним засобом від одного року досвіду до трьох, тому що вже після року, коли знімається знак обмеження, що сімдесят кілометрів на годину, то все, більшість водіїв вважає, ну я вже ас.
Угу.
І за, і, <laughs> да, да, і, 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 да, і за цього вони, вони потрапляють дуже часто за, саме в цей період в Д Т П.
Психологічно спрацьовує так відчуття впевненості. Угу. Щодо того, як у нас відбувається регулювання, скажімо, ми знаємо ось цю гостру ситуацію з автомобілями або там мотоциклами, мопедами, іншими транспортними засобами, які видають дуже гучні звуки, ревище так зване. Боролися, боролися, затихла ситуація, але менше не стало ревища на вулиці, принаймні от в Києві так точно. І щодо того, як водії можуть зловживати алкоголем, сідати за кермо, на жаль, на жаль, попри все, попри війну, люди все одно роблять це і спричиняють серйозні Д Т П.
Знову ж таки, це постає питання відповідальності. За будь-яку дію, крім свого свідомого відношення, це кожна людина все ж таки спрацьовує такий інструмент страху. Якщо він розуміє, як ми на початку нашого ефіру казали про великий штраф відповідно до статків людини та його доходів, то він вже буде замислюватись, чи потрібно, чи не потрібно робити якісь дії. Ті, хто вживають алкоголь за кермом, ну, на мою думку, це не просто безвідповідально, це злочинні, ну, випив, це злочинець за кермом. Немає значення, які наслідки будуть. Може, сьогодні пронесло, там, завтра там, нікого не, не стукнув, але в такий час все одно настане.
Угу.
І саме головне, що вже відповідальність зробили в судах велику, вже е, тут ще питання притягнення до адмінвідповідальності, це передбачено сто тридцятою статтею Кодексу України про адміністративне правопорушення. Е, Раніше було притягнення до три місяці. За три місяці повинні були притягнути водія, і не встигали інколи суди із-за великої завантаженості, і так багато хто уникав. Зараз зробили рік. Рік вже майже ніхто не, не притягує, людей притягає до відповідальності.
Угу.
Є позбавлення, є значні суми штрафів.
Але знову ж таки, якщо людина може порахувати, що йому таксі буде дешевше, і викликати, є така чудова послуга, яку ніхто не відміняв, і вона була до війни, вона зараз існує, драйвер. Ну, якщо навіть приїхав на машині, ти не планував вживати алкоголь, але зараз м- так сталося, що ти передумав, прийняв рішення вживати, викликаєш драйвера. Це дешевше, дешевше в рази.
Тобто,
Але чомусь люди нехтують цією можливістю.
так. Варіанти для того, щоб убезпечити себе на дорозі є, їх багато, і штрафні санкції, нагляд також, керування, все це має от формувати і ту культуру поводження на дорозі, і відповідальність кожного, хто є учасником дорожнього руху. Нагадаю, що Микола Голодняк, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Атторнейс Юнайтед», був у студії Українського радіо.